Капітальний ремонт систем опалення та водопостачання, дахів, заміну вікон та дверей, реконструкцію котелень садочків і шкіл Мукачева проведуть протягом літа. На ці роботи спрямують 3 мільйони гривень з міського бюджету. Це залишок коштів, що склався на початок 2015 року. Таке рішення та перелік об'єктів, які ремонтуватимуть, затвердили 28 депутатів Мукачівської міської ради на 78-й позачерговій сесії.
Тільки на заміну енергозберігаючих вікон там сума в районі 11 мільйонів. На заміну санвузлів, тобто на ремонт санвузлів, сантехніки, там виділено понад 5 мільйонів. Але в нас просто була перестановка в зв'язку з тим, де готовність проєктів вже на виході, там ми і проводили позачергову сесію, щоб виділити туди кошти.
У перелік об'єктів, які ремонтуватимуть у літні місяці, включили і басейн загальноосвітньої школи номер 11 на вулиці Осипенка. На його реконструкцію виділять понад 800 тисяч гривень. Крім того, профінансують з бюджету міста купівлю 5 контейнерних вбиралень, які обладнані системою вентиляції та підігріву води.
У нас є нагальна проблема, не вистачає санвузлів в громадських місцях. Це в парках, в скверах, в центральній частині міста. Тому було прийнято нами рішення закупити санвузли модульного типу, такі як використовувалися на Євро 2012.
Такі санвузли встановлять найближчим часом у паркових зонах міста, на території замку і під час проведення фестивалів та концертно-розважальних заходів.